Якщо говорити про українську кухню, про українські страви, то це була дуже така, скажімо так, здорова їжа. Страви готувалися були або варені, або у печі тушені, печені. Тобто, чим ця страва була ще доброю і корисною, бо вона не була на оцих, ну, оцього пережарювання не було. Тому люди були здорові, бо вони їли здорову їжу.
І ми варимо на пару varenyky у на газу на пару. Як хочете, у піч сметана, як є, так у піч вставляються. Масло туди, сметана, сахарець і все. Кефір розрізуємо, соду сиплемо, сольку, сахарцю трошки, сюди яєчко вбиваємо. Оце такі varenyky у нас. А на що сода? Щоб м'якшіші були, пухкі є.
Щоб пухкенькі. Пухкенькі були.
Ой, звиняйте, гості, де на мою честь, бо я рада, радюхенька, що ви в мене є.
На що його мочити треба?
А потому що воно сухе, а вареник же любить м'яке все, мак же крутиться теж.
Оце так. Виймаємо ми varenyky. Коли сухенькі варенички тут, вони, значить, готові. Отаке. Так ми тоді знімаємо їх. О, бачите? Вареник готовий. Ну, варенички складемо, бо varenyky із маком, із ізюмами. А тоді возьмемо олієм, поллємо і сахаром посиплемо.
То не треба, я ж кажу, не треба ускладнювати, не треба придумувати, там, надумати, бо в нас який принцип, що чим складніше, тим краще, чим простіше. Послухайте бабок у селі, як вони готують той борщ, чи ту, чи ту страву, і приготуйте так само, і воно буде найсмачніше.
Яких вареників наліпили, можемо любих гостей угостити. І багато, і мало, аби до мене приїжджали.